Вітаю, мене звати Влад Величко, і зараз я розповім про те, що на часі. Вдале полювання ЗСУ на російські об'єкти. На Брянщині поцілили в арсенал з північнокорейськими боєприпасами. Частину українців віком до 25 років звільнили від мобілізації. Найпотужніший за 100 років. Ураган Мілтон дошкуляє США та зриває засідання «Рамштайн». Сезон полювання на російські військові склади у розпалі. Ще й місяця не минуло після знищення ракетного арсеналу в Торопці, як на Росії нова біда. Цієї ночі добряче прилетіло по 67-му військовому арсеналу у Брянській області. Місцевий губернатор нарахував аж 24 безпілотника, і їх усі нібито збила ППО. Та якось так збила, що склад зі зброєю детонує й досі. Детонує так потужно, що місцева влада перекрила дороги в районі арсеналу і оголосила надзвичайну ситуацію. І це справа рук українських сил оборони, заявили у Генштабі ЗСУ. За даними військових, на складі всього за сотню кілометрів від українського кордону зберігалися боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння, зокрема виробництва Північної Кореї. Цінний вантаж. Однак про його безпеку тут не надто дбали. Значна частина боєприпасів розміщувалася просто неба. Знищення таких великих складів на Росії завдасть російському війську чимало клопотів, передусім логістичних, кажуть в Генштабі. А ще відчутно знизить наступальний потенціал окупантів на найгарячіших відтинках фронту. Окупанти продовжують тероризувати українські міста. Третю ніч поспіль під обстрілами Одещина. Цієї ночі ворог атакував область ударними дронами. Сили ППО знищили більшість цілей. Однак внаслідок атаки уламками пошкоджено дев'ятиповерхівку. В одній із місцевих лікарень вибиті вікна. Також спалахнула недобудова. Пожежу у 400 квадратних метрів вогнеборці оперативно ліквідували. П'ятеро людей травмовано. Трьох із них ушпиталили у середньому стані. Війська РФ беззупинно атакують позиції ЗСУ. Впродовж минулої доби наші воїни відбили 172 штурми ворога. Найгарячіше нині на Покровському напрямку. Там окупанти намагалися прорвати оборону. Наступали поблизу Сухої Балки, Новоторецького, Сухого Яру, Крутого Яру, Новогродівки та Селідового. Майже по два десятка разів атакували Куп'янський та Лиманський напрямки. Також російським військам вдалося зайти до частини Торецька, що на Донеччині. Нині у місті тривають вуличні бої. Захопивши цю територію, ворог прагне створити плацдарм для подальшого наступу на Покровськ чи Авдіївський напрямок. За даними Генштабу, загарбники продовжують активно вести війну забороненими засобами. Йдеться про хімічну зброю. Тільки у вересні окупанти застосували 250 таких боєприпасів і понад 4 тисячі із початку повномасштабного вторгнення. Йдеться про радянську гранату типу К-51 та російського виробництва РГВО. Ці боєприпаси використовують у боротьбі із заворушеннями, однак вони заборонені у якості засобів ведення війни. Дельта разом зі штабним комплексом «Кропива» та програмним забезпеченням «Віраж-планшет» увійшла до трійки бойових систем, які українські військові використовують найчастіше.
Про це свідчать результати опитування в застосунку «Армія Плюс», в якому взяли участь 10 тисяч військовослужбовців. І кожен другий щодня користується бойовими IT-системами, найчастіше для отримання інформації про ворога. Приміром, українську кропиву використовують до 95% артилеристів, кажуть в армії СОС. Бійці просто вносять в застосунок координати ворожої цілі, їх отримує найближча артбатарея, яка і завдає удару, що скорочує час на ураження цілі майже втричі, бо ж раніше координати передавали по рації. Частина українців до 25 років тепер зможуть отримати відстрочку. Та є нюанс. Від мобілізації будуть звільнені українці, котрі за станом здоров'я визнані обмежено придатними. Відповідний законопроєкт у другому читанні ухвалили у Верховній Раді. За проголосували 311 народних депутатів. Водночас обмежено придатних чоловіків віком 18-25 років поки не призиватимуть. Цю норму Комітет з нацбезпеки виключив із законопроєкту напередодні. 4 травня, нагадаю, набрав чинності закон, який скасував статус обмежено придатний. І українці, які пройшли військову службу чи закінчили військовий виш, автоматично стали військовозобов'язаними, а отже, підлягають мобілізації, навіть якщо вони молодші за 25 років, в той час як їхніх здорових однолітків до війська не призивають. Ухвалений закон має усунути юридичну прогалину. Міжнародний саміт «Україна. Південно-Східна Європа» триває у хорватському Дубровнику. Туди із офіційним візитом прибув президент Володимир Зеленський. Реалізація формули миру стала темою номер один на полях саміту з 12 балканськими країнами. Також про оборонну співпрацю, реабілітацію воїнів ЗСУ та відбудову України український президент тет-а-тет обговорив із прем'єром Хорватії Андреєм Пленковичем. Очікується підписання угоди про довгострокову співпрацю між Хорватією та Україною, а по завершенні саміту – прийняття спільної заяви країн, зокрема із засудженням російської агресії проти України, підтримці її територіальної цілісності, включно з Кримським півостровом, а також схвалення мирного плану Зеленського. До слова, саміт у Дубровнику вже третій у такому форматі. Перший відбувся в Афінах у серпні 2022 року, другий – у Тирані в лютому 2024-го. Засідання у форматі «Рамштайн», яке було заплановане на 12 жовтня, відклали. Все через потужний ураган Мілтон, який наближається до Флориди. Про це під час брифінгу повідомила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Через шторм президент США Джо Байден уже відклав свій візит до Німеччини. Слідом за очільником Білого дому на засідання відмовився їхати держсекретар США Ентоні Блінкен. У штаб-квартирі НАТО повідомляють, що нова дата засідання контактної групи з питань оборони України ще не визначена. Сінг також не виключила, що з огляду на обставини засідання у форматі «Рамштайн» можуть перенести та об'єднати з засіданням міністрів оборони НАТО, яке відбудеться за тиждень.
Can't be discussed over the phone, that can be discussed in person.
Ми лише зараз це з'ясовуємо. Тож, коли з'являться оновлення, я обов'язково їх повідомлю.
Certainly in-person visits allow for just deepening of the relationship, being in person.
Як ви знаєте, президент лише сьогодні вранці скасував свою подорож. Тож ми працюємо з цими деталями.
The question that Linda had asked me was, has the secretary spoken to Minister
Повідомимо, коли знатимемо більше.
Ураган Мілтон, що наближається до американського штату Флорида, може стати одним із найбільш руйнівних в історії. Місцевих жителів закликають негайно евакуюватися, аби врятуватися від смертоносної стихії. За інформацією Національного центру з відстеження ураганів, стихія рухається на північний схід від півострова Юкатан. Ураган досягнув п'ятої категорії за шкалою Сафіра Сімпсона. Це означає, що потужні вітри, небезпечні штормові хвилі та інтенсивні опади охоплять східне узбережжя США, що може призвести до значних пошкоджень та катастрофічних руйнувань. Очікується, що Мілтон вийде на узбережжя Флориди вже сьогодні ввечері. У вас є квадробери? Вони вбираються у собак. Саме так у розумінні очільника російського МЗС має бути розмова у вищих дипломатичних колах. Сергій Лавров примудрився зганьбитися навіть у себе вдома, в Москві, під час зустрічі зі своїми колегами з Вірменії. Намагаючись заповнити непристойно довгу паузу, поки вони чекали на диктатора Путіна і прем'єр-міністра Вірменії Пашиняна, завів розмову на тему нової молодіжної субкультури. Та замість байок про квадроберів у відповідь отримав здивовані погляди, які свідчили про повне нерозуміння теми. Відео миттєво стало вірусним і викликало хвилю насмішок над російською дипломатією. Добре, хоч бункерний про квадроберів ні сном, ні духом. Принаймні на це сподівається його спікер Пєсков. Інакше країна-терористка розгубила б тих небагатьох лідерів, хто ще ризикує з'являтися у Кремлі і тиснути руку кремлівському диктатору. На цьому я ставлю крапку. З вами був Влад Величко. Обов'язково ставте лайки цьому випуску, пишіть коментарі та підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна».